Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні ми з вами розберемо 22-й аркан, останній аркан в колоді Таро, старший аркан, який говорить про те, що кожен з нас повинен дотримуватись своєрідної свободи, своєрідного такого, знаєте, як, ну, я б сказала, польоту, ну це буде трошки неправильно, але, напевно, слово легкості отут підходить просто божественним чином. Дивіться, якщо ви зробили прорахунок і у вас ось тут в кармічному хвостику, в центрі, або ось тут зверху, да, самі такі крупні головні аркани, ми не розбираємо зараз повністю всю частинку матриці, а от саме такі крупні головні аркани, у вас стоїть циферка 22, то це говорить про те, що це аркан такого шута, аркан легкості, аркан дурачка, аркан свободи, аркан такого, знаєте, якби творіння, творчості, легкості, літаючогось, і аркан ноліка, аркан початку нового. Тобто з легкістю ви будете починати абсолютно все. Дивіться, якщо ви в плюсі, то це свобода. Свобода прагнення нового, прагнення розвитку, прагнення легкості. А коли в мінусі, це зацикленість, це перебування в рамках і це закритість. І рушить 22-й аркан, його рушить оця клітка, рушить оця така рамки, рушить оце таке обгородження у певну клітку. Тобто люди з 22-м арканом, вони весь час прагнуть, знаєте, навіть працювати самі на себе, працювати в творчості, творити. В них не має бути чіткого графіку, а якщо графік, то це там, знаєте, приблизно годинка-дві. Тобто на роботу на 9, да, а з роботи там в 5-6 додому, наприклад. Да? Але якщо ви прийдете в 9:30, то вас ніхто не вижене з роботи і вам там не прочехвостять вам, да, що там як так можливо, куди ти прийшла і так далі. А 22-й аркан – це саме той аркан, якому потрібна оця свобода, оця така творчість, оце такий креатив. Розумієте, це аркан той, який, коли ви з душі відчуваєте, що ви в свободі, ви у вільному плаванні, да, то вам от прямо супер. А коли ви працюєте на закритій роботі, там з 8 до 8 ви на роботі, у вас прямо рамки, вас там прийшли, форму вділи, сидите під камерами, не шаг вліво, не шаг вправо. От оця така скомкана система оцього такого перебування в клітці призводитиме до того, що гроші, які ви заробили, ви тратитимете на свободу, на прагнення душі, хоч якось відключитись і хоч якось відпочити. І всі гроші, які у вас зароблені, да, ви будете їх спускати на алкоголь, на прекрасну жизнь, на таку, знаєте, феєричну життя, да, на те, щоб потратити по максимуму, щоб одначе компенсувати собі оту свободу, яка у вас отам закрита. Тобто, якщо ви працюєте на такій дуже роботі, Жорстокий, да, то цей 22-й аркан, він не реалізується, а він навпаки йде в мінус, і оця рамка, оця загорожа, оця обгорожа призводить до того, що дійсно ви витрачаєте гроші просто направо-наліво. Ви їх можете просто профукати за один прекрасний вечір. Ви можете спустити мільйони, навіть самі того не розуміючи, але ви реально, от прямо реально свої гроші, які ви там заробили, да, ви можете їх там купити, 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 а потім поїхати, наприклад, на те ж саме море, да, або піти просто в звичайний ресторан, і ви будете показувати, доказувати всім, що ви такий класний, чи така класна, що у вас так багато, у вас така жизнь, у вас все так супер, і ви реально профукаєте абсолютно все те, що ви заробили. Знову ж таки, про таких людей в народі кажуть, що, от знаєте, як немає голови, да? Тобто людина, вона реально безголова. Безголова чому? Через те, що душа людини прагне творчості, прагне свободи і прагне, знаєте, от такого легкості такої от ніжності. Але в людини заложені оці такі шаблони, да, що, от, наприклад, потрібно там працювати, потрібно там і мати, або ще там їй трошечки підхарчували її тими шаблонами, що куди потрібно і як потрібно, і людина от в тих рамках, да, в тих обмеженнях знаходиться, знаходиться, а потім вирвається з тих обмежень, наприклад, цілий день попрацювали, а ввечері побігли в магазин для того, щоб попити пива, да, для того, щоб, там, не знаю, відпочити, поїсти тих самих сухариків з рибою, з тим пивом, чи там, наприклад, випити алкоголю з друзями і так далі. Чому ви так робите? Через те, що ваша душа, вона відпочиває у свободі. І ви, відповідно, ось тим таким шутом, ось тим таким дурником прикидаєтесь, да? І ви реально, вас болить душа, і вам реально боляче, і вам реально є дуже багато ситуацій, які для вас дуже важкі, які для вас дуже критичні, але ви надіваєте на себе маску дурачка, і ви реально смієтеся, коли вам боляче. Ви не плачете і не кажете, і не транслюєте всім, що дійсно, да, мені болить, да, ну от я, да, зараз в мене така ситуація, ну якось так, але нічого, воно буде потім краще. А ви наділи на себе маску дурачка, і ви такі, вас питають, вам боляче, ну реально ситуація, що боляче. А ви такі, ні, все нормально, все класно, ахахах, і біжите, да? Біжите в такому дурашливому настроєнні, да? Творите якусь таку картинку, яка є ілюзійною у вашому світі, і чим більше наркоти, і чим більше алкоголю, тим легше для вашої душі. Легше чому? Бо, відповідно, ваша душа, вона тоді порхає, вона тоді літає. І оця окрильоність вашої душі призводить до того, що ви стаєте залежним. Ви йдете, берете кредити, ви набираєте, знову ж таки, дуже великої суми грошей, яку ви не можете виплатити. Потім з одних кредитів ви лізете в інші кредити, з тих кредитів ще в інші кредити. І так відбувається поступово протягом життя, відповідно, через те, що так хоче ваша душа. Душа хоче свободи, а ви своїми діями заганяєте себе в певні рамки, ви ставите собі певну клітку, певне обмеження. Відповідно, душі важко, і та душа хоч якось мусить донести до вас інформацію, що нарешті гляньте на мене. І душа реалізується, коли ви легка, а ви легка, коли ви під чимось або там вжили той же самий алкоголь, да?
Або того ж самого там наркотики, і от ви от знаходитесь під тим кайфом, і відповідно тоді от душа порхає. Тобто основна задача 22-го аркану, коли у вас крупний аркан стоїть 22 циферка, 22, от особливо, наприклад, коли в центрі, да, або у вищій суті, то це вам потрібно зрозуміти, ну, у вищій суті, по суті, не буває, але от в центрі, да, коли у вас стоїть 22-й аркан, то це говорить про те, що ви повинні, от прямо повинні, от прямо зобов'язані спочатку поставити собі свободу, дати собі свободу у вільному графіку роботи, дати собі свободу у своїй творчості, дати собі свободу творити і от відчувати, що хоче ваша душа. Якщо ви сьогодні хочете побути вдома, да, от не хочете йти на роботу, от прямо хочете побути вдома, зателефонуйте. Скажіть, будь ласка, можна я сьогодні там побуду вдома, да? Попрацюйте дистанційно, якщо це дозволяє ваша робота. Знову ж таки, якщо вас болить, то проживіть цю емоцію болі і відпустіть її. І обов'язково свою душу слухайте. І не будьте от таким шутом, який реально тратить просто гроші наліво-направо задля того, щоб хоч якось показати і доказати всім, що я така класна. А абсолютно всім до одного прекрасного місця. Класні ви чи не класні, вони все одно зроблять свій висновок, вони все одно зроблять свою точку зору, сприймаючи вас через призму своїх цифр. Отож, вам потрібно зрозуміти, в тих, в кого 22-й аркан стоїть, наприклад, в центрі, да, що вам обов'язково критично важливо свобода у виборі, свобода у просторі. Навіть якщо на відносинах там, да, стоїть 22-й аркан, то це говорить про те, що людині потрібна, знаєте, як своєрідна свобода, тобто не садити людину в клітку. Хай людина сама вибирає, хай людина має час для власного простору, хай людина має час для дітей, має час для себе, має час кудись піти. А якщо людину посадити в клітку і закрити на замочок, в неї душа щахне просто за пару хвилин. І от саме тут така прекрасна картинка, коли чоловік бере жінку, да, таку легку, порхаючу, веселу, енергійну, а потім садить її вдома, рожається там 5 дітей, да, жінка не має ні відпочинку, ні часу для себе, вона ставить на перше місце, звичайно, звичайно, діток, потім чоловіка, а потім десь там колись себе, а потім на себе взагалі забуває, а душа болить у людини, от в людини реально болить душа, і вона така зачахає, тобто вона, в принципі, ходить, вона, в принципі, живе і якось там дихає, да? Але от душа настільки болить, і звідти немає ніякого ні енергії, ні сяйва, ні світла, нічого. І чоловік каже, я тебе іншою брав, а ти не така стала. А отут і відповідь, чому не така? Бо була свобода, а свободи не стало. І вам дуже важливо зрозуміти, що у відносинах тих же самих, да, і у житті вам потрібна свобода. Свобода вибору, свобода слова, свобода сказати свою думку, свобода бачення певної ситуації, свобода у виборі певної, навіть тої ж самої порції їди, що їсти і так далі, розумієте? Тобто ви маєте не відчувати себе в обмеженнях, а в свободі. І, до речі, якщо, наприклад, у вас дітки, які народжені В центрі, а в центрі або навіть народжені там 22 числа, да, то це саме ті люди, яким потрібно давати вибір. Давати вибір, от, наприклад, ви даєте їм їсти, і ви поставте їм, наприклад, таку кашу і таку кашу, або запитайте, а ти яку кашу будеш? Ви ж все одно будете ту кашу готувати. І яка вам різниця, насипати тої, там, наприклад, перловки, да, чи гречки? От ви запитайте і давайте їм свободу вибору. Якщо ви не даєте дитині свободи вибору, а, наприклад, ви ставите їй гречку, да, і от тиждень кормите її гречкою, дитина буде йти в такий протест. От ви самі того не розумітимете, а вона буде ці миски перекидати, вона буде там кричати, вона буде робити істерику через те, що ви загнали її у рамки, ви її оцю енергію, самі того не розуміючи, порушуєте її енергію, розумієте? І відповідно потім людина виростає, да, і вона знає, що от, якби потрібно ущемлятись, потрібно от весь час наче як підзабивати на себе і ставити себе у певні рамки. І вона піде на роботу працювати, да? Вона дійсно працює на тій роботі, і вона дійсно там виложується на максимум. Але якщо вона не відчуває там свободи, якщо вона в замкнутому колі, якщо за неї повністю вирішують всі питання, всі ситуації, то потім призведе до того, що в неї просто опустяться руки, не буде сили, і людина буде, знаєте, як наче вигорівша. Вона взагалі не розумітиме, куди їй далі, як їй далі робити, в неї буде куча кредитів, які вона понабирала, не розуміючи чому і навіщо і як. І відповідно в неї буде таке, знаєте, життя якесь перетворене на такого дурачка, реально дурачка, який просто спускає ці гроші, який не розуміє, для чого він тут живе, який не розуміє, навіщо він в цьому світі. І просто отак, що є, що прийшло, те пішло, да? Таким потягом своєрідним. І основна задача 22-го аркану – визначити те, що для вас свобода, і що вам, просто запам'ятайте для себе, що у будь-який момент, у будь-яку ситуацію ви маєте бути вільні, вільні навіть у своєму погляді, да? І вільні у своїй позиції вибирати, наприклад, вам поїхати автобусом чи поїхати машиною, полетіти на літаку, да, чи поїхати на потязі. Тобто ось цей вибір, коли ви не підконтрольні комусь, коли ви не в клітці, а коли ви самостійно обираєте, оце для вас дуже важливо. Отож, кому було цікаво, будь ласка, діліться роликом з друзями, слухайте інформацію по своїх арканах, вчитуйтесь, вдумуйтесь, кому є питання, то запитуйте. Я на зв'язку, я відкрита до спілкування. І всім пока!